Це я виростила своїми руками таких жуків. Дивіться, які вони хороші, сіренькі та маленькі. Бігають туди-сюди. І хто це такі? Це сіра хвойна попелиця. Я взяла хвою сосни звичайної, на якій були яйця сірої хвойної попелиці, поклала їх в бокс на вологу серветку, накрила кришкою. Через 2 тижні в мене почали відроджуватися дорослі комахи. Ось один лежить, лапами шевелить, деякі ще яйця, а деякі вже відродилися. Дивимося на них через бінокуляр і бачимо, як з яйця починає виходити тля. Собі допомагає лапами, шарудить, шкребеться. Після відродження вони стають дуже швидкі, розбігаються по кроні. Внаслідок діяльності на хвоїнках світлі жовті крапки. При великій кількості хвоя стає лимонного кольору і сипеться. Дає з десяток поколінь і можна побачити досить таки вгодовану влітку до 5 мм. Її потрібно оприскувати в стані яйця препаратом 30В 350 мл на 10 літрів води, або інсектицидами, які працюють при низьких температурах, наприклад, з діючою імідаклоприд, Конфідор, Антихрущ, Дантоп, Актара. Зверніть увагу на чорні точки на хвої, це яйця тлі. Здорових!